І знову всім привіт! Сьогодні ми на такому чудовому полі. Приїхали по динарик, але динариків поки що немає. От. Тільки що я викопав кольоровий сигнал, думав, якась фольга. Ось ямка. Але дивіться, яка чудова фібула, я ще таких не викопав. Ну, звичайно, дехто буде сміятися, як це таких фібул по ЧК не викопувати, але маємо, що маємо, перший раз за таким хвостиком. Перед цим я маленький спис знайшов наконечник, ну, дротик черняхівський, і ржавий, я його навіть не знімав. От, ну, таке, разний шмурдячок, кераміки багато дуже. Ну, шукаємо далі. Хожу я по горбу і з глибини віків викопав ось такий предмет. Це пряжечка Київської Русі. Походу, я бачу, вона тут з візерунками. Такі насічки повинні бути. Ну, стальна чи залізна, не стальна, а залізна. От ми її почистимо акуратно. Буде у нас як експонат гарненький такий. Чепуха, але приємно. Що ж, ходив я по черняхах, а вилізла, дивіться, яка знахідка. Закрутка з довоєнного знака. Бачите. Вона стальна, але покрита білим металом. Цікаво, є тут знак чи ні? От, блін, сам знак піднять би. Ну, зараз подивимося. Пішов я на інше поле. От, тут раніше це не було не поле, тут були луки, тут пасли коров. А це вони вже переорали. І був кольоровий сигнал. Я тут вже ходив, переходив, тут крім мене ходили, тут вже вибите це місце. І дивіться, поверхневий сигнал. Що це в нас? Це у нас свинцевий хрестик Київської Русі. Такий бідняцький хрестик. Але я все одно задоволений. Давно хотілося ще одного хрестика підняти. Неважливо який. Ну, звичайно, енколпіон хотілося б. Але маємо, що маємо, я радий і цьому. Забираємо, копаємо далі. Так, друзі, був чорний сигнал глибокий. Так, ось дивіться, що це у нас. Шматочок земельки. А, ключ, блін. Київської Русі чи що? А, вилка. А я вже думав наконечник. Такий упорчик. <laughs> Ну да, не повезло. Ходив я по полю і тут почув, як товариш кричить, що знайшов цікаве. От, і потім я зрозумів, що це перший його динарик. Опа. Так що треба на грязній руці.
Така легенда. Такий дядько. Троян чи Адріан, чи хто це? Хто? Друзі, вирішив зробити маленький огляд вчорашніх знахідок. От деякі ми з них вже копали по темному, так що я їх не зміг зняти. От, ну, де пішли з першого кольорового сигналу. Так, це хрестик. Або не, це не перший, це перший сигнал на другому полі. От мідний, ой, кажу мідний, свинцевий хрестик, такий бідняцький. Видно, що він з втратами, але все одно, який би він не був, це періоду Київської Русі. Я все одно задоволений, що я його знайшов. Так, ну фібула. Черняховська фібула з такими простими візерунками. Насічки, патіна рівномірна, але вона з втратами. Ну нічого, це я, якщо чесно, перший раз таку знаходжу, хоча дехто б сміявся, як це перший раз, як вони дуже часто зустрічаються, але мені не попадалося. Так, а це, мабуть, була частина браслета. Як бачимо, якісь візерунки присутні. От. Аби воно було ціле, ми б дізналися б, що це так. Ну, я думаю, що якась прикраса того періоду. Так, далі в нас це у нас частина обуха сокири Київської Русі 12-13 століття. Це бокова частина. Піде на реставрацію. Так. Це з якогось намиста чи колта. Деталька. Бусинка так звана, чи намистинка на нашій рідній мові. І от що цікаво, попалася така, я думав, якийсь пластик. Але звернув увагу на візерунок. Це візуальна знахідка. Це кераміка, друзі. Дивіться, як вона випалена. Що це було? Залишається тільки здогадуватись. Не знаю. Такий гарний візерунок. Хотілося б, звичайно, поглянути, яка б вона була цілою, ця штучка, але, на жаль, ми цього не можемо зробити. Так, далі по наконечниках. Це у нас наконечники Київської Русі. Ну, ці два в такому не дуже доброму стані, а цей ось, якщо почистити, то буде гарненький.
Я його відреставрую. Зроблю так, щоб він не іржавів. Пройде процес реставрації. Так, ну і ще дві знахідки. Це у нас скіфський наконечник, уже по темному, це останній кольоровий сигнал вчорашній. От поле, до речі, друзі, те дуже-дуже вибите, воно 10 років вибивається вже, мабуть, якщо не більше. От, але переорюється і знахідки є. От, ну, звичайно, там були гарні знахідки в свій час. От. Це таке колечко. Пощастило, що воно ціле. Дуже часто знаходяться частинки. Таке видно, що виливалося. Так, і що ще в нас? Ну, все. Все, отакі знахідки. А, ще знайшов наконечник дротика, я не пам'ятаю, це черняховської культури, чи я його знімав на відео, чи ні. Ну, він дуже іржавий, але попробую його відновити колись. О, так що. А, товариш знайшов динарика, ну, фото в нас є. Ну, на відео теж є, як він його піднімав. Так що я за нього дуже радий, якщо чесно, і це його перший динарій. Він дуже хотів його знайти. Він вчора з такою впевненістю сказав, що він його знайде. Знаєте, таке відчуття, що він знав, що він його знайде. І це дуже радує, що він його знайшов. Ну що ж, друзі, до зустрічі в наступному випуску нашого відео. Я ще не знаю, що це буде, куди ми поїдемо, але знахідки будуть однозначно. До зустрічі.
Так, друзі, був у мене глибокий сигнал, такий ледве-ледве прибор діставав. От, і дивіться, що там було на глибині, ну, майже два штика лопати. Це скіфська уздечка. Дивіться, яка гарненька. Клас. Люблю я такі знахідки. А перед цим я був знайшов метрів 10 від цього місця. Дивіться, що. Ну, спочатку думав, старий слав'янський наконечник, такий, як у вікінгів був, але ні. Він відламаний отут, і це був дротик скіфський. Тут втулка була, ще він такий довгенький був. Так що я задоволений сьогоднішніми знахідками. Був у мене кольоровий такий чудовий сигнал, схожий на пробку чи на гільзу. Я думав, що більш за все він так і є, але дивіться.
Що це? Це у нас скіфська річ. Ворварок, чи якось так воно називається. Ну, дома помиємо і подивимося. Так, друзі, був такий кольоровий сигнал. От, схожий на наконечник скіфський. І дивіться, вивалилася така грудочка з землі. І що там було? Там такий є наконечник. Який гарненький. Гарненький, гостренький, ціленький. Саме головне. Прикольний такий, довгенький. Ну що, я дуже задоволений, це вже третій за сьогодні. Один поламаний, один цілий. Що два з половиною. Продовжую я ходити по полю. Знову був кольоровий сигнал у мене. Випала така грудочка. Дивіться, що з неї виглядало. Я здогадуюсь, що це такий така сімка. Звичайно ж, наконечник. Прикольно. Йдемо далі.